Від народної улюблениці до символу зради.
Россия, я люблю тебя. Люблю вас, мои дорогие.
Колишня зірка української естради Таїсія Повалій тепер постане перед судом за підтримку війни та співпрацю з Кремлем.
У них нет процедуры лишить меня звания. Они могут говорить все, что угодно. Оно есть, оно во мне в душе. И я благодарю небо, благодарю Россию. Я благодарю всех людей, которые мне помогли. Помогли здесь почувствовать себя своей.
Вінницька обласна прокуратура направила до суду обвинувальний акт щодо співачки Таїсії Повалій.
Обвинувачена у 2014 році виїхала до Росії. Нині живе у Москві та проводить там творчу підприємницьку діяльність. У 2023 році отримала російське громадянство. Слідство встановило, що, маючи свідомі антиукраїнські ідеологічні мотиви, артистка активно виступає на підтримку президента РФ. Обвинувачена охоче дає інтерв'ю пропагандистським медіа, у яких возвеличує російські воєнно-політичні ідеали та принижує українців, називаючи їх зомбованими нацистами.
Вона співала для мільйонів, збирала аншлаги та мала статус однієї з головних артисток. Але після 2014 року Таїсія Повалій обрала шлях, який призвів її до звинувачення у колабораціонізмі. Як із народної артистки вона перетворилася на фігурантку кримінальної справи.
Если на той стороне не хотят мира, то мы сделаем все, чтобы мир настал. Для меня вообще это непонятная ситуация. Как можно великой стране Россия желать разрушения? За что?
Продала талант, совість і батьківщину. Вона зреклася України, отримала російський паспорт і заробляє криваві рублі на концертах у країні-агресорі. Якщо раніше вона лише натякала на свою позицію, то тепер остаточно порвала з Україною. Чим це їй загрожує?
С одной стороны, у меня было удовлетворение, что наконец-то что-то решается, что наконец-то война на Донбассе может быть закончена. Я снова могу жить. У меня есть шанс на жизнь. Меня защищают российские ребята. Защищают каждого человека, который хочет мира.
Проти Повалій було направлено до суду обвинувальний акт за фактом колабораціоністської діяльності, публічних закликів до агресивної війни, виправдання, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України.
Я же человек воспитанный. Говорю: добрый день. Слава Украине, мне говорят. Я молчу. Я понимаю, обратной дороги мне нет.
За матеріалами прокуратури, Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про конфіскацію на користь держави майна Повалій. Йдеться про 7 земельних ділянок у Київській області, будинок площею 442 квадратних метри, домоволодіння, двох авто, 4 одиницях зброї та правах на музику та слова до 9 пісень.
Россией живу, Россию люблю, молитва моя И надежда, и сила.
Коли кар'єра перетворюється на зраду, доля Таїсії Повалій – наочний приклад того, як публічна постать може сама перекреслити все, що будувала роками. Яким буде фінал цієї історії? Відповідь незабаром дасть український суд.